Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Чим «Динамо» крутіше «Шахтаря»? Які питання у Києві вирішував Сергій Ребров? Чому Ротань змінив склад збірної України? Як «Шахтар» готується до матчу з Дніпром один? Хто став виконуючим обов'язки головного тренера «Інгульця»? І який наступний матч коментуватиме Перший футбольний? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. У суботу, дев'ятнадцятого листопада, відбудеться матч чотирнадцятого туру Української прем'єр-ліги між «Шахтарем» та Дніпром один. Заряджай на У П Л та забирай бонус дві тисячі п'ятсот гривень за депозит від партнера каналу компанії «Паріматч», яка, між іншим, є титульним спонсором обох клубів – і «Шахтаря», і Дніпра один. «Паріматч» народжені в Україні, заряджені перемагати. Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Руслан Ротань пояснив, чому він змінив склад молодіжної збірної. Семеро футболістів у Грузію на збір не поїхали. Головний тренер розповів про навчально-тренувальний збір команди, під час якого синьо-жовті зіграють два матчі з ізраїльськими та грузинськими однолітками. Цитую Руслана Ротаня, головного тренера молодіжної збірної. Цей збір був потрібен нам насамперед для того, щоб у жодному разі нікого не впустити та простежити за нашими талантами. Їх зараз дуже багато, особливо за кордоном. Два матчі допоможуть нам шукати резерв. Ми повинні про це думати щохвилини. Нові виконавці, які ще не були заграні за молодіжну збірну, мають великий шанс потрапити до команди і поїхати на Євро. Ми розмовляли з клубами, домовлялися. Вони по праву можуть не відпускати футболістів, тому що цей збір не входить у дати ФІФА. Тому це лише за попередньою згодою. Суперники дуже цікаві зі своїм почерком, своєю грою. Головне, що хотілося зіграти з командами, які не дотримуються схеми чотири чотири два чи чотири три три, а грають у три захисники. Думаю, що для нас це буде гарний досвід, який допоможе в майбутньому, зазначив Руслан Ротань. Сергій Ребров приїхав до Києва. Головний тренер Аль-Айна знову у центрі уваги у питанні щодо призначення чи не призначення у збірну України. Контракт Олександра Петракова завершується у грудні, і поки ні тренер, ні Українська асоціація футболу не повідомляла про намір продовжити співпрацю.
Водночас у засобах масової інформації регулярно з'являється саме інформація про пошуки нового наставника для головної команди України. Сергія Реброва вважають одним із головних претендентів на цю посаду. Він мав розмову з представниками Української асоціації футболу, повідомляє «Брутальний футбол». Інформацію про повернення фахівця в Україну підтвердив і Ігор Циганик. Цитую. Сергій Ребров приїхав до Києва, я знаю, що він був у госпіталі, їде в Бородянку проводити якийсь майстер-клас. У нього є плани, більше сказати не можу. Не знаю, з ким він зустрічався і з ким не зустрічався. Ігор Циганик. Ребров вперше після двадцять четвертого лютого відвідав Україну. Як повідомляє джерело, швидше за все в Українській асоціації футболу обговорювали готовність Реброва стати головним тренером збірної України з футболу та очолити команду вже з першого матчу відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. Нагадаю, що контракт Реброва з Аль-Айном дійсний до кінця сезону. Зараз Аль-Айн Реброва разом з вінгером збірної України Андрієм Ярмоленком показують в Арабських Еміратах не найкращі результати у національному чемпіонаті. І навіть ставилося питання про звільнення українського спеціаліста. Чекаємо продовження. Захисник київського «Динамо» Владислав Дубінчак поділився своїми думками щодо гри білосиніх і своєї фізичної форми. Цитую. Чи можна сказати, що «Динамо» вже виходить із кризи? Я сподіваюся, що так. Ми всі сподіваємося на це. Намагаємося грати краще, вигравати матчі, бо нам це дуже потрібно. Нам немає куди відступати, не можна втрачати очки. А щодо проблем з рукою, я в один момент зламав ребра і руку і вилетів на три тижні, поки не до кінця все загоїлося. Сподіваюсь зіграти і наступні чотири-п'ять матчів, хоча до повного відновлення мені ще два-три тижні, зазначив Дубінчак у коментарі «Футбол Хаб». Матчі наступного туру Української прем'єр-ліги мають відбутися з вісімнадцятого по двадцять перше листопада, але до цього часу пропущений матч першого туру мають зіграти Інгулець і Динамо. На цьому поєдинку працюватиме бригада арбітрів на чолі з харків'янкою Катериною Монзуль. сорокаоднорічна арбітриня часто призначається на поєдинки за участю білосиніх. Отже, четвер, сімнадцяте листопада, Інгулець, Динамо Київ. Пряма трансляція на нашому каналі, на першому футбольному о дванадцятій сорок п'ять. Щиро усіх запрошуємо, будемо чекати і будемо вболівати за Інгулець з Бартуловичем і за київське Динамо. Друзі, не пропустіть. До речі, Інгулець тренується під керівництвом виконувача обов'язків головного тренера Младена Бартуловича. Нагадаю, що клуб звільнив Сергія Лавриненка. Бартулович розповів, з яким настроєм його команда буде грати матч проти «Динамо». Цитую Младена.
Треба піднімати голову, розберемо попередню гру, де ми програли Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять, один два. Забудемо її та будемо готуватися до матчу з київським «Динамо». Є час відновитися, є час підготуватися, є час зализати рани. Дамо бій «Динамо». Нема чого боятися. Виходитимемо і будемо грати, зазначив Младен Бартулович. Нагадаю, Інгулець зараз посідає останнє місце у турнірній таблиці. Донецький «Шахтар» готується до важливого матчу з лідером чемпіонату України Дніпром один. Індивідуально тренується Олександр Зубков, який продовжує відновлюватися від травми. Поза загальною групою також Мар'ян Швед та Юхим Конопля. Інші гірники готуються до матчу в основній групі. Нагадаю, матч Дніпро один Шахтар відбудеться дев'ятнадцятого листопада у суботу. Пряма трансляція на нашому каналі на Першому футбольному о дванадцятій сорок п'ять також. Дніпро один Шахтар. Центральний матч першого кола. Матч лідерів. Не пропустіть. І нарешті про те, чим «Динамо» крутіше «Шахтаря». Директор з розвитку київського «Динамо» Максим Радуцький розповів про менеджмент клубу та порівняв його з роботою конкурента. Цитую. «Я не згоден, що менеджмент «Шахтаря» на голову вищий за «Динамо». Менеджмент «Динамо» кращий. Чим? Для мене краще за «Шахтар» усе, що з приставкою «Динамо». Добре, давайте об'єктивно. Є два типи ведення бізнесу – інхаус та аутсорсинг. У «Шахтарі» працюють круті хлопці, крута агенція, вони беруть на ринку найкращих. Це стосується не лише менеджменту, а й трансферної політики. «Динамо» має іншу історію. Київський клуб взяв і виростив Миколенка. Якщо оцінювати обидва менеджменти за десятибальною шкалою, то поставлю обом вісімки, бо різний підхід. Я вболівальник «Динамо» і прийшов на посаду у клубі, щоб після перемоги у війні дати гідну відповідь «Шахтарю», сказав Радуцький в інтерв'ю «Фандей». Нагадаю, що після тринадцяти турів донецький «Шахтар» у турнірній таблиці української прем'єр-ліги йде другим, маючи у своєму активі двадцять сім очок. «Динамо» з двадцятьма пунктами п'яте. Друзі, а ви за кого вболіваєте і скільки вже років? Пишіть у коментарях під цим випуском. Чекаємо! Дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу «Перший футбольний». Продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал. Щиро вас запрошуємо до нашої команди, де нас уже разом майже шістдесят шість тисяч. Тож приєднуйтеся. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу.
Ну і на завершення, як завжди, анонс наступних трансляцій на першому футбольному. Отже, четвер, сімнадцяте листопада, Інгулець Динамо о дванадцятій сорок п'ять. У суботу марафон, дев'ятнадцяте листопада, Дніпро один, Шахтар, Колос, Ворскла. Початок також о дванадцятій сорок п'ять. Щиро усіх запрошуємо. Ну і на сьогодні поки що все. Дякуємо за увагу і за довіру. До зустрічі в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.